Вітаю вас, мої любі! Сьогодні пропоную вам пограти та мову, увагу та пам'ять потренувати. Розгляньте малюнки та скажіть, хто може користуватися предметами на картинці. Який предмет ви бачите на картинці? Так, це молоток та цвяхи. Скажіть, будь ласка, хто може користуватись ними? Правильно, дорослі. А діти можуть користуватись? Ні, не можуть. Це дуже небезпечні предмети для дітей. І користуватись ними можна тільки під наглядом дорослих. А на цій картинці який предмет? Так, правильно, машина. Хто може керувати машиною? Молодці, малята, тільки дорослі. А як називається цей предмет? Так, це швейна машина. Хто може нею користуватися? Правильно, нею користуються дорослі. А цей предмет як називається? Так, пилосос. Хто може користуватись пилососом? Правильно, малята. Дорослі та діти разом з дорослими, допомагаючи їм. Молодці, малята! Дітки, ви розумнички, гарно пограли та мову, увагу та пам'ять потренували. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!